Слава Ісусу Христу! Друзі, диявол нам постійно бреше. Він видає неправду за істину. Одна з таких диявольських неправд – це те, що Господь десь там далеко. Слово Боже каже, що після того, як Ісус Христос воскрес та вознісся на небо, Він залишив нам тут Святого Духа, який і є Бог. Триєдиний Бог. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Тому Дух Святий тут, поряд з тобою, і Він чекає, коли ти своє серце відкриєш і приймеш Господа Ісуса Христа своїм Богом і Спасителем. Благословінь вам в ім'я Ісуса Христа. Амінь.